Привіт, бандочка. Що ви там, як ви? Сьогодні явно не мій день. Ну, про це пізніше розкажу. Хочу сказати чи відповідати на питання, воно час від часу появляється, якби в мене, але я тако не придавав ніколи цьому значення. От. Але я думаю, зараз, ну, є можливість, згадав, тим більше про що ж треба відео знімати. От, думаю, розкажу. Буває, питають в мене там, типу, що а якщо там хтось розкаже Лукові, ну там, що ти там про нього в Ютубі кажеш, або хтось там цей подивиться, або ще щось, то, ну, я вам хочу сказати, ребята, Лука дивиться Ютуб мій, мамин, він вже неоднократно палився. Він в відкрито, звісно, це не заявляє. От, але дивиться, тому що іноді дуже конкретно палиться, знаєте, там по мелочам, по це, але палиться. Ну, що, то есть, інформація там у нього проскакує тільки за те, що яка була тільки на каналі, знаєте, там, скажімо, в моменті пролетіла і нікому це більше не казалося, ну, то есть, а він про це знає. Ну і взагалі, щоб ви понімали, то ви думаєте, що я тільки вам озвучую якісь там приколи, ці питання, які там це. Ні, я йому відкрито про це постійно говорю. Ну, може, трошки в іншій формі, десь колись грубше, десь колись наоборот по приколу, якби. Але сам факт, ну, сам месендж, і навіть ютуби буває знімаю спеціально, допустим, якщо він не може там подивитися, і як воно називається. Навіть, ну, переклад може бути не точний, тому що суржик, самі розумієте, це все. От. Але коментарі, які ви потім пишете, це я ж думаю, що і вони переводяться дуже просто на любу мову, і якби можна прочитати, якби зрозуміти. От. Ну і взагалі я така людина, що я не кажу поза очі того, чого не можу сказати в очі, понімаєте? Не знаю, чи то характер такий, чи то життя вже так навчило якось. От. Ну, то есть, я предварительно перед тим, як сказати щось вам, я кажу це йому. Я ж кажу, ну, то есть тут це для мене нема тут якоїсь секретної інформації. То, що я там не хочу казати, я не кажу не там, не тут. От, ну, такого, в принципі, мало, але щоб ви розуміли, бо ви, я думаю, переживаєте ви, чи наоборот там якось це. Ні, ні, це все нормально. Я кажу, я просто, наверное, якийсь жизненный опыт чи що. Ну, і я просто розумію, що людина, яка не каже, то ходить собі під ніс бубнить. Ну, питання можуть довго не рішатися. А у мене є друг, був, хотів я був, є друг, у нас, верніше. Ну, по-моєму, навіть розказував, чи ні. В общем, якому, як виявилось, не подобається, як ми з ним шуткуємо. Тобто ми з ним, він з нами. І це на протязі багатьох там Років, ну, для прикладу, щоб ви понімали, ну як там, то, ну, типу, жорстко, знаєте, там шуткуємо, там, як. Хоча в нашому именно в цьому кругу общения це не вважалося якось там жорстко, чи якісь там, знаєте, якось там, щоб типу підковернуть або зробити людині боляче. Просто це летіло тако, знаєте, як слова там, ну, допустимо, ну, Мішака їхав, да, там, пробив колесо, чи там погнув диск. Приїжджає, каже, треба зробити. Я кажу, а що таке? Та це в яму вскочив. Що, кажу, все, дебільне, старе вже, не бачиш, вже все повилазило, вже їдеш, ями не це, не це. Та да, там хі-хі-ха-ха, ну в такому плані. От, і оце у нас в нашому кругу друзей був один, якому не нравилось, що йому це, ну, так кажуть, знаєте, там це. І якось аж по п'яні, років там чи через 5-10, я не знаю, він по п'яні говорить, от мені не нравится. Я кажу, так а чого ти, кажу, мовчав, раніше не казав? Ну і кажу, а остальним ти, кажу, казав комусь? Та ні, а що там про мене подумають? Та ніхто нічого, ну що про тебе подумають? Ну подумають те, що і раніше тобі казали, дурачок. От, але кажу, ну це треба сказати всім, не можеш сам, давай скажу я, тому що, ну, люди не знають, люди тебе підкалують, якби постійно, там у нас привіт починається, що ти, додік, як діла, там, ну, тра-та-та. І це так з усіма, от, а йому це не нравилось, він про це мовчав. Ну, ні, я якби це, я кажу, то, що я не хочу казати, я не кажу взагалі. А то, що я кажу, то значить я кажу це осознанно, якби, і не переживаючи про те, що це десь там почує ще хтось, чи узнає, чи щось. Ну, тобто мені нема чого скривати. Це моя думка, це моя правда, це я так бачу, це я так собі мої мислі. Може хтось знає, може з ними хтось і не согласен, а може наоборот хтось більше согласен. Ну, то есть таке, знаєте, я ж нікому там не нав'язую, там не жаліюся. Просто прикол тяну, мені ж треба контент. От я знімаю щось. Сьогодні про нього, завтра про когось другого, післязавтра про себе. Там, ну, як. От, так що всім гарного дня. Хочете, покажу, що я надибав? Це жопа, йдемте покажу. Це ж ви поняли, кучка менше, оце що 17 тисяч євро робота стоїла. Міняю помаленьку туди-сюди. От. І тут же ж на цій стороні вже все поміняв, там верха, низа, горизонталі, вертикалі. Йдемте, йдемте, йдемте. Тут друга сторона, вона не така, як перша, тобто треба було витягнути її повністю звідтиля, витягнути сюди, щоб поміняти оці, бо до них доступу так немає. Оці, бачите? Ще вмійте камеру. Ну і що, я як обично все ж намиваю, набриваю, щоб, знаєте, зручніше було робити, або якщо в мазуті робити, то там день чи два. І тут натрапляю на таку вещь, видно вам?
А воно поки було в солідолі, не було видно. А ми всі думали, що це із-за цих, що пластмаски постиралися, що воно тако ним гайдає, поняли, в ліву сторону, вправо, вперед, назад, а оказується, метал лопнув. Зараз все вимию. В общем, откладується цей ремонт на неопределенный срок. Зараз приїде Леонардо Фортепіано. От, помните, да? Наш тоже чувак, ну, з якого ми просто в відкриту гонимо прикол, що типу фортепіано, бо у нього один зуб білий, один чорний, один білий, один чорний. І забере в роботу. А що в нього, коли він нам його віддасть, ніхто не знає. Думаю, де це півдня Лука їздить? Їздить, поки між пацани нормальні працюють. Він собі вже діагностику в цей фургон новий загрузив. Ну це тут я за, тут я не проти, знаєте, якби. Я вже шарю нормально пользуватися, але іноді возникають моменти, от, поэтому мені ото буває приходиться доставати перекладач, фоткати, перекладати, ну його в баню. Хай він цим займається по електричним частям. Поняли, є набор інструмента, два-три набори інструмента, але він купив собі новий. Не знаю, на що йому монтировка і молоток, якщо він таким взагалі не пользується. Такой рулетка. Знаєте, що я ще замітив? У нас сама дебільна територія оце. Я вам объясню, що. Зимою все зараз всі приїжджають, кажуть, така погода класна. У нас за счет цих зданий всіх вокруг нас, зимою, навіть якщо сонце на дворі, у нас тут все время тіньок і вітер. Літом же ж сонце вже вище здання. І коли хотілося б тінька, цілий день жарить сонце тут. Короче, ни зимой, ни летом кайфа нет. <laughs> Біг Бос новий вийшов глянути, що там случилося, ну, з цим ремонтом, що я роблю. Бо я ж кажу, типа, стоп, ну, треба визивати, типа, ну, поняли, да, там, сварочні роботи, ювелірні і так далі, тому подобне. Ну, він же ж вийшов оцінити масштаби цієї проблеми. Та й тако подивився на мене. Видно вам чи ні? Це, щоб ви розуміли, вже за сьогодні третій костюмчик. А Лука якраз ці пахучки там щось вішає в салоні, ну, в новому фургоні якісь там лампочки, пахучки, ну, як завжди там щось. Движухи. І я щось ж підійшов туди до фургона, він мене позвав. І Біг Бос підходить. І подивився на мене, на Луку, на фургон, мені каже: «Та й що ти, — каже, — накатався на новому фургоні?» Я кажу: «Ага, аж спина болить». <laughs> Короче, посміялися. От, та й все. Короче, обід що, піду обідати, ребята, бо їсти хочу, як собака голодний. А воно вже прийшли, гукають, каже: «Чуєш, вже півчаса як обід, ти, — каже, — йдеш їсти?» Кажу: «Йду, йду». То кажу, зараз треба вмитися, помитися. От.
Та я каже, Лука, он даже руки, каже, не мив, щоб сідати їсти. Я кажу, понятно йому зачем. В общем. Ладно, хорош про це. Я, в общем, ну вы понимаете, да, подвели итоги. Я не жалуюсь, і всі ж тут теж бачать, що я роблю, він нічого не робить. І якби всіх все устроює, понимаете? Особенно мене це устроює. Потому що, я кажу, був би італіянець на моєму місці, він би, ну, сів би, сидів би, ждав би, поки місь там той розвішає якісь пахнючки, там, ще, ну, то есть, тут такого нема, знаєте, як усе на ЧЛС приїжджає два чоловіка на ремонт, значить, там треба закрутити один болт. Значить, вони будуть вдвох за той болт триматися, чи двох будуть крутити ключ. Або, знаєте, якось один принесе, подасть, от, і занесе назад, покладе, а другий там підкрутить. Ну, то есть, ви поняли, нема такого, що приїхали двоє, один робить, другий дивиться. От. Таке є тільки в нас. Але, ще раз скажу, мене це цілком влаштовує, тому що робити з кимось, а особливо робити з Лукою, я не люблю. Просто в мене, ну, починають, знаєте, ці припадки, нерви, то в нього, потім в мене, коли я розумію, що це треба робити так, а якщо я тільки кажу, що треба робити так, значить, робимо як-небудь, тільки не так, як я кажу. От, то мені краще і простіше, оце спокійніше, прям і день пролітає, знаєте, тихо, спокійно. Я собі на будь-який момент на смс-очку відвітив там Юлі, Колі, там всім остальним пообщався, по це. Так що, щоб ніхто не поняв, це не восприйняв за слабость, чи за те, що я там жаліюся, чи що. Просто прикол тяну, розказую вам, як є. От. Якби, ну, це хорошо, що воно так є, ще раз скажу, бо тому що робити вдвох — це ну його в баню. От. З Сімоне, да, там, з Матео колись то робили, так то взагалі одне удовольствие. От, так що так от. Ладно, пішов дійсно їсти, бо вже ж переживаю, чуєте, ніколи раніше не гукали, а це. А я просто ж під вікнами працюю, ви поняли, ось ж. Ось кручусь тут я, а ось ж вікна офісу воно. Та й мене видно через вікна, що я роблю. Все би хорошо, ребята, це знаєте, вже вроді все помив, склав, зібрав, набрав, бо тут же ще ж треба, поняли, правильно там ширину, висоту, толщину пластинами набираєш міліметровими, двома, трьома. Вже вроді все отрегулював, все можна брати, ставити. Ага, як завжди, ну, такі болтики, поняли, повривав, ё-моё. Поламав болти. Тепер усе викрутюю. Мені нельзя такі ніжні давати болтики, тоненькі такі, як палець. Надо хоча б, о, отакі, отакі я ще не вривав. Ні, брешу, один раз вривав. Ну то я для цього, як то кажуть, піднапрягся. А ці лопають у мене як я не знаю що. То що, мені кажеться, що воно не зажате. Я починаю його зажимати, воно кляц і єсть, клянц і єсть. Бачите, були вони отакі у мене, а стали отакі.
Каратульки. От задовбали вже. Вообще, розумна людина придумала динамометрический ключ і ці електропістолети, але ж просто не везде ним підлізете, понимаешь? Вот в чому дело. Так там виставив собі мощно. Ой, ти що, Юля? Дивіться, які в мене брова, як у філіна якогось. <laughs> Ой, хіба мама винувата, що дитина дурнувата? Ні. Цей, що я хотів сказати? Короче, не везде підлізеш. От, і воно собі автоматически трик-трик-трик там на скількись кілограмчиків і хватить. Бо сила есть, ума не надо. Це все сало, ребята. Кажу, Луки, що, чим ти зайнят? Кажу, може хоч для чогось ти згодишся мені сьогодні з'їзди, кажу, купи ці болти, що я повривав. Ой, ребята, да, нелегка, конечно, работка, скажу вам чесно, така, знаєте, і тошнотна, от, і грязна, і важка. То есть є і фізична, і умственна, і грязна робота. І все це ось на цій конструкції. А знаєте, хто це зацінить? Ніхто, ну, кроме вас. А знаєте, хто буде вдячний? Опять же, ніхто. <laughs> Кому воно треба? Нікому. Щоб ви розуміли, оця центральна, назвемо її драбина, ходить ось в цій наружній. Заводом якби предусмотрено, що тут зазор, люфт, верніше, в 2 мм. Ну, соответственно, зазори повинні бути одинакові. От я зараз виставив. Тут, типу, зазорчик на три пластинки такі в мене є. Тут ось так само, поняли? От. Все чотенько. О. Ну, випадає, бо з одної сторони нерівно. Ну, короче. Плюс люфт 1,5-2 мм такого він ходить. От. А було 4,5 сантиметра. <laughs> Да, і нічого, і робив на ній Шумахер спокійно, ні на що воно не влияло. Ні, ну буває, перекашує його видно, але вони вже приловчилися, то йому, що воно що нове, що старе, йому одинаково. Тобто, я ж кажу, ніхто навіть і спасибо за це не скаже. Але програтись треба цілий день. Так, ну що, офіціально наградили мене цим фургоном нашим старим. Тобто, як то кажуть, підписан документ о том, що я несу відповідальність. Ну, я зразу взявся помити його там, привести в порядок.
Я поки був грязний, не було видно, але думаю, тако на відео треба зафіксувати такі моментики, тому що це точно було в моє отсутствие зроблено не мною.
От, так що зараз ще понаходив там моменти. Ну, це таке, просто фотофіксація.
Questo cosa successe? Non lo so.
Не, ну такое это мне вже нравится. Ви понимаете? Це щоб ви понимали, пів шостого вечора. Даже трохи більше, наверное, минут 40. Без 26, скажімо так. От. День довший. Сонечко світить, погодка тепленька. Красота. Вже весна на дворі, а ще в когось Новий год. Українці якісь, бачите. Жовто-блакитні вісяльки. Нічого собі у них там апартаментики такі. Пентхаус. Вся крыша, весь этаж. Короче, в кінці дня мені офіціально передали ці полномочия на цей великий наш старий бус. Понял?
Хорошо.
Да. А потім вже ж, ну, соответственно, я що першим ділом став робити після того, як закончив свою роботу по роботі. Ну, естественно, треба ж навести порядок. Ну, помити його, вичистити, тим більше, як воно вже тепер як офіціально моє. Ні, ну понятно, що на ньому як їздили всі підряд, так і будуть їздити. Вот, але, ну, типа, ж, спрашивать, естественно, будуть з мене, особливо, якщо щось буде не так. Вот, ну і я мию. І тут Лука під шумок же ж підганяє цього Форда малого. Типа, дай мочалку, дай цей, ну, це ж треба все винести, понимаешь, все заправити, все підключити, ну, якби це. О, так коли тут все, це ж, ну, не терпиться, понимаешь, то есть це треба в мене з рук вирвати. От, то мочалку, то щётку, то водою полить.
Ну так хай їде на автомойку, в чому діло?
От. Ні, так, пожалуйста, ну, якби я просто думаю, ну, що нельзя підождати, але бачу, що це починає мусор, а я вже напінив машину, поняла? А ти ж знаєш, як я не люблю це, ну, щоб воно, не дай Бог, засохло в мене на машині.
Можна ж, ну,
Ну, його потім не домитися. Естественно, я хватаю все, що треба, і допомагаю йому мити.
Я мила.
От, і тут з офісу вилітає Біг Бос. Новий, молодий же все. Каже, я все, каже, понимаю. Помінялися машинами, то, каже, лично ваше діло. А я стою, дивлюся, думаю, помінялися ви? Ну, добре, що я хоч зараз узнав, що ви помінялися.
Так треба було спитати, помінялися?
<laughs> Ні, ні, ну думаю, ладно, хай.
Ми?
Ні, ну а дивись, а що, ну, було б, був би мій маленький, що на ньому, нічого не вкрасти, верніше, не зекономити, нічого. Мені наоборот за щастя. Тим більше.
Боже, як добре, що в тебе не мій характер. Я тобі чесно кажу, я б не мовчала.
Ні, ну просто ну, на маленькому нічого не привезеш, там в ньому і так місця нема. Тобто там ці ящички, тобто там самому нема де сидіти. На бусі можна якусь доску, якусь железяку, якусь трубу привезти.
Я така.
Тим більше, що все одно ж як робив я сам, так я і буду робити сам. А робити на тому малому, що не від дощу не сховатися, ні тисків, ні пісків, ну, коротше, ви поняли, да? От, то есть мені якби хорошо, що великий, ну, якби, херово, що китаєць, коли якогось хрена хтось вибрав, понимаете, от, що є претензії по цьому поводу.
Да.
От, але це, ну сам факт, що поміняли. Але каже, ви чуєш, каже, ну він до нього каже, Лука, каже, ти не охренівай, каже, що це він миє, каже, свою, потім ще каже твою, каже, давай бабки, каже, pagare, кеш, кеш, каже, давай, ну, типу.
Ага.
От, і причому так, знаєш, на повному серйозі, каже, ну, робота роботою, але каже, чуєш, це, ну, це вже перебор.
Ну да.
Лука каже, да, sì, sì, ну, типа, sì, sì, ага. Я б в рифму би сказав, sì, sì.
Да.
В общем, ніхто мені нічого не пагаре.
Ой.
Ой, та й таке. Ладно, розібралися тепер. Великий бус мій, малий Лукін. От. Головне, щоб там не почало нічого зараз в ньому ламатися, бо машина все-таки не нова, там майже 100 тисяч пробіга. От, бо зараз, якщо почне щось в ньому сипатись, прийдеться нам мінятися обратно, але опять я буду не в курсі, що ми помінялися. От, ну, чисто случайно, знаєте, узнав, що кажеться, це ми прийняли рішення помінятися.
Да.
Я кажу, да, головне.
Да. Главное, що
Головне, що в мене спитали, от, і я, знаєте, кажу, ну да, я не проти.
Да.
Я якби був би не проти, да, це понятне діло. Я ж кажу, мільйон причин, що я був би не проти, але сам факт. Короче, ладно, ребята. Щось, давайте про щось толкове, щось веселе, щось нормальне. Будемо знімати, балакати. З завтрашнього дня начну, тому що з завтрашнього дня має бути гарна погода. І так як у мене переноситься, ну, ремонт, задержка по ремонту цьому, що я там мав його чуть ли не 2 тижні робити. От, то завтра я, наверное, десь рвану по командировочкам. А там же ж уже весна на дворі, пейзажи, ну, в общем, и все остальное.